Русня, вирізати, аромат вільної країни, ой у лузі та багато іншого. Це нова колекція Голді від Рівненського льонокомбінату. Придбати її можна в новому магазині, який відкрився на День Незалежності у Екваторі.
Гарне виробництво, дуже гарно. Користуємося, бачите, зайшли подивитися.
Новий магазин Голді у Рівному наповнений патріотичною продукцією, яку так зараз полюбляють українці. Ідеї для принтів придумують дизайнери льонокомбінату.
У новій колекції ми скеровані тематикою про Україну, тому ми в основному розробляємо патріотичні принти на чоловічі та жіночі колекції.
Окрім патріотичних принтів, у льонокомбінаті створюють трендові речі, надихаючись світовими компаніями.
Ми беремо ідеї від світових трендів і намагаємось втілити свої перероблені класні ідеї для Голді.
Попри війну, виробництво льонокомбінату не зупинилося, а продовжує працювати та відновлювати економіку України.
Сьогодні справді йде війна, сьогодні намагаються знищити нашу незалежну державу. І війна йде не тільки там, де йде зіткнення, бойові зіткнення, там, де в тому числі наші працівники воюють на передовій. Війна йде також і в економіці. І ми все повинні зробити для того, щоб збудувати потужну, сильну економіку, незалежну економіку, для того, щоб мати можливість забезпечувати нашу армію всім необхідним.